Хлорофіл – це пігмент, який надає рослинам їх насичений зелений колір. У людському організмі хлорофіл працює як внутрішній очищувач. Він допомагає виводити токсини, зміцнює імунітет, покращує стан шкіри, підтримує травлення та навіть підвищує рівень енергії. Крім цього, хлорофіл працює як природний дезодорант. Він усуває неприємний запах з рота та тіла, підтримує здоров'я крові, насичує організм киснем і допомагає боротися з анемією, має протизапальні та протиракові властивості, сприяє загоєнню тканин, регулює відчуття голоду, чим сприяє зниженню ваги. Для максимального ефекту важливо обирати хлорофіл високої якості. Наприклад, компанія Green Visa використовує екстракт хлорофілу з люцерни, одного з найкращих світових виробників, фірми Plantex, Англія. Щоб зробити смак приємнішим, до складу додано натуральний екстракт м'яти. Особливою перевагою хлорофілу від Green Visa є те, що він не містить мідного хлорофіліну, який часто додають недобросовісні виробники для здешевлення продукту. Мідний хлорофілін – це штучна хімічна сполука, яка накопичується в організмі, може викликати токсичність і порушення роботи печінки. Крім того, він має низьку біологічну активність і не забезпечує природного очищувального ефекту. Green Visa використовує тільки натуральний хлорофіл, отриманий із листя люцерни, який зберігає всі природні властивості та діє максимально ефективно. Одна упаковка містить 50 порцій, кожна з яких забезпечує 100 грам хлорофілу.